Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам мій такий вже перевірений роками спосіб вирощування фіалочок, діточок фіалочок і укорінення листочків фіалочок і стрептокарпуси я теж так робила. Це перевірений мною спосіб, я дуже їм задоволена, і коли у мене були дві колекції, я так завжди робила, і зараз так буду робити, і у майбутньому теж буду вирощувати, і завжди так буду робити, бо мені цей метод дуже-дуже подобається. Дуже швидко укорінюються діточки після пересадки, і я ось тут, бачите, навіть діточки сьогодні висадила з маленьких вазончиків прямо у великі, бо діточки вже великі. І я їх посадила у вазончики, бо ну так я щось порішала, що щоб зекономити часу. Для новачків ви можете так не робити, бо можете чи ґрунт, чи торф перелити, чи ще щось, і може треба вам у стаканчики, а потім вже в вазончики. Я зробила ось так. Тут ось такий пластиковий бокс. Мені такі бокси дуже подобаються, дуже зручно вирощувати в них, як тепличка. І стаканчики маленькі, діточки порозсаджені, великі діточки я порозсадила по вазончиках дев'ятка, листочок поставила у стаканчик великий, ось такий, ну як великий, він 250 грамовий, мабуть. І я поставила не маленький, цей маленький, а цей побільше. На укорінення поставила листочок. Діточка ось така вже велика, бачите, я її вазончик. І маленька діточка, я її поставила ще в стаканчик, бо вона така маленька ще, ну, і якось я думаю, хай вона буде в стаканчику поки. І ось такий, дуже мені подобається такий спосіб вирощування. Я завжди так робила і далі буду так робити. Перевірений і добре. Під лампочку зараз поставлю і дуже швидко і поставлю, і забуду. Я вам правду говорю, тому що поливати не треба буде, бо воно під кришкою і там волога. Для новачків, да, ви можете через деякий час відкривати кришку і провітрювати, щоб не цей.
Подивитись, як листочок себе почуває, як діточки ці. Я так, ну, про себе говорю. Ви там, у вас, що там у вас, може так листочки. Я так ставила, великі такі у мене були бокси, ще два осталися, залишилися старі. І я укорінювала ось так листочки в них, дуже зручно, дуже зручно. І зараз і температура дозволяє, вже тепленько на дворі, і в кімнаті вже можна цей під лампочку підігрівати, там дуже і не треба, бо вже тепло. Сьогодні у нас прям літо на дворі, така, ну, погода добра. І ось так під лампочку, і вони собі там швидко так трогаються. Ну, одразу вони, у мене одразу трогаються у рост, ростуть і укорінюються листочки. І все, через деякий час можна кришку відкрили, провітрили, закрили і все. І воно там собі, вони собі там непогано почувають. Щиро дякуємо вам за підписки, що підписуєтесь, і за цікаву інформацію підписочку, будь ласка, хто не підписався ще. Коментуйте, лайкайте, так, пальчик вгору, тисніть на дзвіночок, і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.